Дві, одна.
Вау!
Є запалення двигунів. Це відбувається.
Це просто... Вау!
Вона стартує, друзі! Воно летить! Що відбувається на екрані зараз? Просто неймовірно. STARSHIP стартував.
Booster after chamber pressure is nominal.
Який незвичний контур ракети. Ми бачимо, як обсипається іній.
Власне, вибило вже 4 двигуни першого ступеня. <laughs>
Так.
Але ракета летить і все в нормі. Тобто така кількість двигунів дає можливість вибивання деяких з них вже 5.
Так. Відмови, те, про що ми казали, вони можливі.
Acquisition of signal, Corpus Christi.
Хвилина польоту.
We're throttled down and throttled back up.
Нагадаю, що двигуни мають пропрацювати 2 хвилини 49 секунд. Ми ще навіть половину цього часу не пройшли.
Вау, там такі камери просто
Видно так. Видно, які двигуни було відімкнено.
максимальний динамічний спротив.
Ракета проходить найскладніший етап під час старту. Як же це красиво, я просто не вірю, що це відбувається.
Вау.
Неймовірно. Зверніть увагу, в нас швидкість ліворуч і праворуч поки що однакова, бо це
Next major activity is going to be shutdown of the first stage.
Acquisition of signal, Houston.
і перший, і другий ступінь, вони окремо будуть відмічені на екрані, окремо виводитиметься їхня телеметрія.
And ignition of the Starship engine.
Поки що жоден новий двигун не відімкнувся.
Six engines
STARSHIP продовжує роботу. Висота вже 22 кілометри. Так високо він ще не літав, навіть у вигляді прототипів. І є картинка!
І,
Є картинка зі Starship. В нас має бути відділення, розділення першого і другого ступеня.
власне, я хочу нагадати, що це тестовий політ.
and begin a boost back for landing.
Так, в нас ступінь змінюється напрямок польоту і трохи закручує ступінь. В нас орієнтація <laughs> змінилася ледь не на протилежну, судячи з картинки, чи
Continuing to fly. 2 minutes 40 seconds. Let's
втрачається дуже стрімко швидкість, і STARSHIP просто перевертається. Це не той belly flip, якого ми очікували. 2 хвилини 49 секунд вже пройшли ми відмітку, коли мали розділитися перший ступінь і другий, і ми бачимо, як ракету перевернуло, вона тепер летить просто вниз.
<laughs> Я не можу, двигуни трохи навіть справляються з задачею переорієнтування ракети, я б так це назвав.
Всієї ракети в зборі, я б сказав.
<laughs> Так.
<laughs>
Нагадаю, вона мала розділитися 40 секунд тому.
Right now we
І ми бачимо, як її закрутило. Вона над океаном зараз, тому не хвилюйтеся за тих, хто там знизу міг би знаходитись. Ми просто спостерігаємо за ракетним балетом, давай назвемо це так.
Looks like we started the flip, but obviously we're seeing from the ground camera
Так. І, власне, я так думаю, що скоро буде спрацювання системи аварійного переривання польоту.
does not appear to be a
Ну, тобто ракету просто підірвуть, можна так сказати.
But I want to remind everyone that everything
Хто б міг подумати.
was icing on the cake.
Так, ми бачимо, як відбувся вибух спершу першого ступеня, згодом другого ступеня.
Але найголовніше, ракета стартувала, ракета змогла дійти майже до розділення першого і другого ступенів, і стартовий стіл залишився цілим.
Так, це найголовніше дійсно. Ми бачимо, як радіє команда SpaceX. Мабуть,